Давайте для розуміння про проект, чому я вирішив в нього зайти і чого він вартий уваги. Це проект від українських розробників, це команда трейдерів, які насправді торгують криптовалютою. Тобто вони насправді цим заробляють і заробляють доволі непогано. Навіть я би сказав, дуже добре. Тобто в них багаторічний досвід і інвестиції для торгівлі вони приймають вже майже рік. Тобто знайомий, який їх порекомендував, він з ними з осені. І раніше в них був чат в Телеграмі, в цьому чаті сиділи інвестори, вони їм давали гроші, ці трейдери торгували і виплачували їм відсоток. Зараз вони зробили просто сайт для зручності, типу для пошуку нових інвесторів. І оці всі гроші інвесторів, вони йдуть в загальний supply, і команда ними торгує. Потім систематично розподіляється прибуток. Прибуток йде фіксований для інвесторів один відсоток в день. Я спочатку зробив депозит, а потім думаю, вам же ж потрібно показати, як його зробити, то вивів назад. І так, як зробити депозит? На головному екрані у нас є кнопка «Поповнити». Ми нажимаємо «Поповнити», вибираємо Smart Chain, це B E P двадцять, сама мала комісія. Вибираємо ю ес ді ти B E P двадцять, вводимо суму, в моєму випадку, як я казав, тисячу. Тоді нижче копіюємо адресу, заходимо на біржу, вывод средств, ю ес ді ти, вставляємо адресу, вибираємо сіть B E P двадцять, сума тисяча, нажимаємо вывод средств. Тоді підтвердіть, вводимо коди, ну як звичайно. Так, відправили. Тоді опускаємось нижче в кабінеті, нажимаємо «Я провів оплату», підтвердити. Трішки чекаємо, щоб вони поступили, вони поступають доволі швидко. Все, буквально одна хвилинка, гроші вже на рахунку. Нажимаємо три полоски, нажимаємо інвестиції. Тому що якщо просто гроші стоять на рахунку, вони вам не приносять прибуток. Нажали інвестиції, нова інвестиція з основного рахунку, тому що вони в нас на основному рахунку. Так, вводимо суму.
Тобто, якщо вони стоять на основному рахунку, ви можете їх просто вивести. Якщо вони в інвестиції, то все, вони в роботі, вони вам приносять відсотки. Один відсоток в день. Вводимо фінансовий пароль. Фінансовий пароль – це просто ваш пароль від вашого кабінету. І все, і нажимаємо інвестувати. Все. Тепер гроші ваші в роботі, і вони вам триста шістдесят днів будуть приносити по одному відсоткові в день. Ми можемо перевірити, зайти в інвестиції. І все, у нас тут є вже інвестиція. І тут показується, що нам за рік вийде три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Чи багато це? Я не думаю, що багато, тому що трейдинг, ви самі знаєте, що це таке. Це доволі великі доходи. А за цілий рік, що будуть розпоряджатися вашими грошима і, по суті, сума збільшиться тільки в три з половиною рази, ну, це не так багато. Знайомий дуже рекомендував. До речі, він дуже вагому суму сюди зарядив, він зарядив близько чотирьох тисяч доларів. Тож, хто має бажання, користуємось.